Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Пориви вітру, 95 населених пунктів без електрики та повалені дерева. Такі наслідки негоди на Дніпропетровщині. Працівників Криворізької міськради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Вони придбали генератори за двічі вищою ціною. На Дніпропетровщині лісівники вирощують ялинки на продаж. Цього року готують 5 тисяч хвойних. Ціна за одне дерево від 200 до 2 тисяч гривень.
В день 29 листопада військові РФ обстріляли Нікопольщину. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. 10 снарядів з важкої артилерії спрямували на Марганецьку громаду. Також трьома дронами «Камікадзе» росіяни атакували Нікополь. Внаслідок цього пошкоджено приватний будинок. Загиблих та поранених немає.
Негода на Дніпропетровщині. Пориви вітру повалили дерева, обірвали гілки та пошкодили електромережі. Йдеться на сайті компанії ДТЕК. Без електрики на ранок 29 листопада 95 населених пунктів. Найбільше постраждали Дніпровський, Криворізький та Кам'янський райони. У Дніпрі на проспекті Гагаріна гілка впала на електромережі. Там паралізувало електротранспорт. Валентин, кондуктор тролейбуса, каже, в заторі стоять понад 2 години.
Транспорт, он ще стоїть, і дев'ятка, одна і друга, и мы. Единственная проблема для пассажиров, которых нужно возить на маршрутки, все не сядут, и поэтому приходится нам жалко, что люди не могут добраться ни на работу, ни домой, никуда.
Борис, працівник аварійної служби, каже, це другий виклик за сьогодні.
Сначала одно дерево, через одно устранили, через полчаса второе дерево упало. Вот. Теперь едем, все ремонтируем.
А на проспекті Дмитра Яворницького обвалилась частина балкону третього поверху. За словами Емілії Фаренік, працівниці кафе, балки впали вночі від поривів вітру. Уламки прибрали мешканці будинку.
Коли я відкривалася о 7:30, тут вже було все ось в такому стані. Це вже неодноразово було. Тобто десь, напевно, тижні два назад теж щось обвалилося, напевно, це теж був балкон, тільки з іншої сторони.
Вранці на вулиці Набережній Перемоги розлетілося і скло на зупинці громадського транспорту.
Я тут часто в цьому районі буваю, тут були тріщини, возможно, из-за вітра сломалось. Ні, наверное, ні. Мені кажется, по большей части тут всі, хто приходили, їм по большей части все равно.
Синоптик Василь Гринчак каже, такі погодні умови – наслідки південного циклону, який вирував в області останню добу.
Була один циклон, зараз вслід інший, тобто температура змінюється. Для цієї пори року, для перехідного періоду, такого з листопада на грудень, з осені на зиму, це нормально. Вихід циклонів, які приносять зміну погодних умов, приносять опади.
Наступний циклон синоптик прогнозує на п'ятницю 1 грудня. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Начальника одного з управлінь та бухгалтера Криворізької міськради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За їхньою інформацією, фігуранти придбали 50 генераторів за двічі вищою ціною. Бюджет територіальної громади втратив 4,5 мільйони гривень. Правоохоронці вилучили документацію, яка підтверджує розтрату коштів. Підозрюваним загрожує ув'язнення на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
Це однорічка, яка від висіву і до сьогодні росла рік.
У лісництвах області близько 5 років заготовлюють ялинки для засадження території та реалізацію на новий рік, розповідає працівник Дніпровського лісового господарства Василь Іванів. Каже, цьогоріч на продаж готують близько 5 тисяч хвойних.
Я думаю, що, повірте, що люди одні будуть брати тільки 5 тисяч. З кожним роком уменьшається кількість людей, які хочуть купити.
Не всі ялинки можуть висадити, тому залишки відправляють на продаж, каже працівник Обухівського лісництва Юрій Зідра. Раніше траплялися випадки браконьєрства, розповідає чоловік, але зараз їх майже не фіксують.
Були, знаєте, як називати їх, вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Як такової, що масової вирубки не було, а прийшли гілки, обламали. До ступені неприпинення росту.
У минулому році, каже провідний інженер Східного лісового фонду Микола Просляник, підготували до продажу близько 2,5 тисяч хвойних. З них купили лише 150. Цьогоріч ціна за одну ялинку від 200 гривень до 2000. Продаватимуть сорти сосни звичайної та сосни кримської.
Заготівля ялинок здійснюється за спеціальним дозволом. Дозвіл надається відповідно до рішення адміністрації. Після рішення ми почнемо заготовляти новорічні ялинок. Зараз збираємо попит, замовлення збираємо.
Зараз висадили близько півмільйона ялинок. Планують ще стільки ж. Цьогоріч у Дніпрі визначено 117 офіційних точок продажу хвойних. На всіх законно вирубаних соснах, каже Микола Просляник, повинні бути чіпи зі штрих-кодами. За незаконну вирубку передбачено штраф від 510 до 1200 гривень. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Кожен раз, коли я кажу, що все, забагато тварин, ми більше не можемо охопити, з'являється така тварина з такою неймовірною історією, що ти просто не можеш відмовити. У нас сьогодні більше 600 тварин на території, але максимально в нас було 1200. Ми не тримаємо всіх тварин постійно у себе, тому що ми їх передаємо далі в парки природи, на інші ферми, інші господарства. Головна умова, щоб їх там любили. Ми ще до війни почали приймати тварин, тому що у нас багато друзів військових, і вони передавали тварин. Так, напевно, що спочатку ми стали реабілітаційним центром, а потім вже фермою. Ну, а з початком війни, звісно, що все змінилось, і свійськими тваринами мало хто займається. Тому ми стали допомагати. Так і з'явився реабілітаційний центр. Ми ніколи цим раніше не займалися. І для нас навіть звичайні корови – це новина, скажімо так. Квітка! Це квітка! Якесь саме популярне ім'я для корів чомусь. Її ми забирали в Києві, в центрі порятунку диких тварин. Там здебільшого живуть леви та тигри. Її викупили, ну, як купили як мертве теля на корм. А виявилося, що вона дихала, і в цьому центрі її врятували, виходили і передали нам. Прогрілася на сонці. Так. Корови, вони як цуценята насправді. Вони такі лагідні. Я вам передати не можу. Вони так люблять, коли їх чухають. Не наш профіль дикі тварини, але вони до нас, на жаль, теж потрапляють. Ми їх реабілітуємо, когось випускаємо в дикий світ, в дику природу, когось передаємо далі. Це осколкові поранення, це ампутації. Ми зіткнулися ще з тим, що дуже багато невидимих травм, дуже погана якість води. Звісно, що харчування, ми не знаємо, які умови були до цього у тварин, який стрес вони переживали. 3 вересня. Ми були вдома, ну і за декілька годин впала ця збита ракета. Нам здавалося, що це горить ближча територія. Потім нам подзвонили з ферми, сказали, що горить ферма. Ну, тоді здалося, що все, тому що всі самі погані кадри, вони були перед очима. На наступний день вже приїхали волонтери, допомагали, тушили, розбирали. Так що насправді це місце сьогодні існує, тому що існують чудові українці. Ми завжди це кажемо.
Ми зібрали кошти десь за 2 доби, але насправді відновитися вийшло нам набагато дорожче, тому що от електропостачання в деякі частини ферми ми відновили тільки місяць назад, тому що це з кожним днем все дорожче і дорожче. Ми закінчили будівництво молочної ферми, тому що все ж таки це наш основний напрямок. Тут світло автоматично включається і музика за півгодини до ранкової годівлі, до прибирання, до дойки. Так вони комфортно, без стресу прокидаються самостійно. Для корови саме важливе не відчувати стрес, ну, в принципі, як і для всіх. І так збільшується надої молока. Сьогодні самий великий запит від військових саме прийняти евакуйованих тварин. Але ці історії теж дивовижні, тому що військові, попри те, що вони знаходяться на війні, вони рятують тварину, і вони кажуть, я обов'язково повернусь, і я заберу там цього козлика, барашку, козочку, коника. І ми в це віримо, що вони повернуться, обов'язково заберуть, тому що ми віримо і в перемогу, і віримо в те, що хлопці, які будуть і дівчата повертатися, ми спільно з ними відновимо сільське господарство.
Пальчики влізли везде. Пробуєш, чувствуєш? Да, будемо зараз захоплювати.
Восьмирічній Адріані одягають на руку найменший розмір робота-рукавички. Це її друге заняття на інноваційному тренажері. Через спазм дівчинка не може вільно рухати пальцями лівої руки. Пневморобот допомагає і навчає. Терапевтка робить рухи і за допомогою тиску у рукавичці пальці пацієнтки їх повторюють.
За допомогою датчиків, які є отут в багатоканальній перчатці на кожному пальчику, воно передається в компресор. Компресор вловлює ці рухи і подає тиск по каналах пасивної перчатки у кожний пальчик. Зараз ми робимо згинання і розгинання всіх пальчиків.
Розміри рукавичок та режим занять підбирають індивідуально, розповідає Тетяна. Пневморобот допомагає відновити функції кінцівок.
Я можу захоплювати м'ячик. Я чувствую, як воно накачує повітря.
Угу. Ну, може бути навіть лоскотно.
Заняття триває до півгодини. Далі Адріана повторює вправи, які пропонує робот.
Так, ми переходимо до іншого режиму, і цей режим жестові вправи, вони зараз будуть пасивні. Адріан, нічого робити не треба, клади ручку.
Після тренувань з роборукою дівчинка виконує рухи без тренажера.
Я бачу результат. Тобто дитина може робити захват мілких предметів і при розслабленні Тримати руку прямо, ну, тобто опускати і тримати її в розкритому положенні.
Роботом-тренажером користуються не тільки діти, а й дорослі, розповідає медична директорка центру. Апарат відновлює рухливість пальців та кистей після черепно-мозкової травми, інсульту, міновибухової травми. Реабілітацію роботом-тренажером можна пройти безоплатно за державною програмою медичних гарантій, каже Ольга Зеленіна. Щомісяця центр загалом приймає майже 200 пацієнтів. Ірина Стрижка, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.